Четверо людей поранені у Дніпрі, троє з них перебувають у важкому стані. Росіяни вночі масово атакували Дніпропетровську область дронами «камікадзе». Про це повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. У Дніпрі безпілотники поцілили у логістичне підприємство. Там здійнялась пожежа, горіли понад 3000 квадратних метрів території. Полум'я загасили, зруйновані склади підприємства. По Нікопольському району росіяни стріляли градами та важкою артилерією. У Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки та приватне підприємство, у Мирівській – будинки та лінія електропередач. ЗСУ вдарили по системах ППО ворога і знищили два склади боєприпасів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Ворог 4 рази атакував позиції українських військових із неба. У відповідь отримав 11 ударів по системах протиповітряної оборони і районах зосередження ворожих сил та техніки. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали 290 вогневих завдань, знищивши два склади боєприпасів, 55 окупантів і техніку росіян. Іран хоче показати поглиблення співпраці з РФ. Таке припущення зробили в Інституті вивчення війни. Іранське державне інформаційне агентство повідомило, що секретар Ради національної безпеки Росії Микола Патрушев нібито на запрошення прибув до Тегерана 8 листопада. Ймовірно, для обговорення потенційного продажу іранських балістичних ракет Росії. В інституті вважають, Тегеран неявно підкреслює, що російський чиновник звернувся за допомогою у війні в Україні. До Сенату США пройшов республіканець, який блокував грошову допомогу Україні. Про це пише The Washington Post. На проміжних виборах до Конгресу США сенатор-республіканець Рендал Говард Пол утретє переміг у штаті Кентуккі. Саме він у травні заблокував законопроєкт про надання Україні пакету військової допомоги у 40 мільярдів доларів. Політичні оглядачі називають Пола одним із найсуперечливіших голосів у Сенаті. Російські боксери не зможуть змагатися за пояси Всесвітньої боксерської ради. Президент організації Маурісіо Сулейман виключить російських і білоруських спортсменів із рейтингів. Наразі там перебувають кілька російських боксерів. Це, до прикладу, Артур Бетербієв, який також має громадянство Канади. Він володіє поясом чемпіона світу за версією WBC у напівважкій вазі. Олексій Папін посідає перше місце у рейтингу у першій важкій вазі. Євген Романов іде на першій сходинці у проміжній вазі.
Нині до Дня української писемності та мови Українське радіо проведе 22-й щорічний всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Диктант розпочнеться об 11-й за київським часом. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Читатиме його народна артистка, герой України Ада Роговцева. Радіодиктант звучатиме по усій країні на хвилях Українського радіо та Радіокультура, а також наживо транслюватиметься на телеканалах та діджитал-платформах Суспільного. Зокрема, транслюватимуть його і в додатку «Дія». Укрпошта обрала ескіз для різдвяно-новорічної поштової марки. Її випустять у грудні. У конкурсі на ескіз перемогла старшокласниця з Миколаєва Валерія Михайлова. Малюнок створювався за кордоном, куди авторка виїхала через обстріли рідного міста росіянами. На ньому зображено дівчину та українського військового, які зустрічають свята нарізно.